Так от, що ж відбувалося в дві тисячі двадцять другому році? Вже навесні Російська Федерація, зі слів Арахамії та Арестовича, була готова до підписання такого договору, який, по суті, був максимально Україні вигідний. Тому що, от, наприклад, як каже Арестович,
Я же вчера был в переговорной группе, я очень хорошо помню по фазам, что происходило в марте. Ну, вот, и как они выставили ультиматум там просто, там совсем все, и как они к шестнадцатому марта уже поснимали практически все претензии и требования к нам. Я уже не говорю, что к концу марта. К концу марта там Крым уже демилитаризировался по их предложениям, да, они готовы из Крыма были выходить. Поэтому войсками передавать его под международный контроль и переговоры.
по-перше, що Росія була готова повернутися до кордонів двадцять третього лютого дві тисячі двадцять третього року, вона ще нібито і була готова розглядати питання Крима, тобто демілітаризації Криму. Це все кажу не я, це все каже Арестович. Якщо вони брешуть, якщо брешить Арестович, якщо брешить Арахамія, чому їх досі не притягнули до відповідальності?
Вони готові були закінчити війну, якщо ми візьмемо, як Фінляндія колись там, нейтралітет і дамо зобов'язання, що ми не будемо вступати до НАТО.
Тільки один пункт.
Ну, фактично, ключовий пункт був цей.
Чому вони вводять українське суспільство в оману? Напевно, все ж таки, тому що певну рацію вони мають. І тут же ж головне питання в чому? Звичайно, війну продовжувати можна було би, якби хтось українській стороні, українській владі дав гарантії, що буде нам передана вся необхідна зброя для того, щоб отримати реальну і швидку перемогу над військами Російської Федерації. Якщо такі гарантії українській владі хтось дав, то тоді потрібно спитати, а як ці гарантії давалися, що потім вони не були виконані? Хтось же має за це відповісти? Це велика політика. Не буває так, що от нам пообіцяли, а потім не дали. А як ви домовлялися? Так домовлятися – це мистецтво дипломатії. Треба домовлятися так, щоби той, хто тобі обіцяє, не мав можливості не виконати свої обіцянки. Якщо ти даєш можливість своєму партнеру тебе обманути, кинути, то значить ти погано домовився, значить ти поганий дипломат, значить ти поганий політик, значить ти підставив всю країну. І рано чи пізно ці питання мають бути поставлені, тому що Україні всю ту зброю, яку необхідно, передано не було. Це по-перше. По-друге, воєнну економіку теж ніхто не запустив. Що далі зі всім цим робити, теж ніхто не знає. Єдина надія на вибори в Сполучених Штатах Америки, що прийде Дональд Трамп і виконає свої обіцянки, як він і казав, зупинить цю війну ще навіть до того, як відбудеться його інаугурація. Ну а інакше як?
Насправді, нам, українцям, немає на кого розраховувати. Олігархам або міжнародним там всяким структурам їм не потрібне от таке мислення, така продумана політика, таке розуміння внутрішніх процесів та зовнішніх, які мали би усвідомлювати представники нашої влади. Тому що саме через брак цих знань сьогодні ми маємо ось цю війну. А тому, друзі, якщо вам відгукуються ці матеріали, які я роблю, ви можете посприяти їх створенню ще й фінансово. Бо займатися цим системно насправді непросто, тому що для цього потрібні необхідні ресурси. Саме елементарне, що я зараз намагаюся вирішити, це обладнання для створення от таких от відео. А це нормальна камера, звук, освітлення, комп'ютерне обладнання там для монтажу та обробки відео, ну і зрештою студія. Тому я оголошую збір на придбання всього цього необхідного обладнання. Кожна ваша гривня або дві чи десять також будуть величезним внеском у спільну справу. Так само, як і коментар під цим відео, лайк або поширення його серед своїх знайомих та друзів. Я залишу під описом до цього відео посилання на монобанку та картку. Бажаю всім на цьому шляху складному та дуже болісному залишатися людьми, але в той же час не поступатися своїми принципами і не дозволяти чинити над собою насилля. До зустрічі!